Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ми з вами продовжуємо вивчати магнітне поле. І сьогодні я хочу з вами поговорити про важливі речі. А речі пов'язані з тим, що, ну ви ж розумієте, чомусь оця лінійка не має магнітних властивостей. А оцей постійний магніт чомусь їх має. То в чому причина наявності магнітного поля в одних тілах і відсутність цього магнітного поля в інших тілах? От ми сьогодні з вами і займемося вивченням магнітних властивостей речовин. Тому я пропоную вам зошити записати тему нашого уроку «Магнітні властивості речовини». Або речовин напишемо. У вас, діти, в підручнику параграф 15. Тому ваше домашнє завдання параграф 15. Ви в мене дорослі діти, ви будете зовсім скоро навчатися. Хто в технікумах, хто в професійно-технічних училищах, хто в університетах, хто в інститутах, в інших навчальних закладах. Вам необхідно, діти, навчитися самостійно працювати із довідковою та науковою літературою. Тобто першу частину уроку ми з вами пройдемо разом, а другу частину уроку у вас буде завдання. Не на оцінку, але ви обов'язково мені покажете наслідки своєї роботи. Отож, бо, діти, дивіться, якщо ви вже зрозуміли, то електричне поле завжди у вакуумі більше, ніж електричне поле в речовині. Тобто в речовині електричне поле завжди слабкіше. Ми можемо з вами говорити і про те, що напруженість електричного поля в речовині також слабша за напруженість електричного поля у вакуумі. І якщо ви пам'ятаєте, ми назвали цю величину епсилон і сказали діелектрична проникність середовища. Оця, діти, величина є у збірниках. Тобто, якщо ви візьмете любий довідник з фізики, ви пам'ятаєте, Що тут є різні, діти, величини. І от, наприклад, діелектричні проникності речовин є у таблиці номер 8, наприклад, тут у цьому збірнику Римкевича. Ви скажете, а до чого тут діелектрична проникність середовища до магнітного поля? Так от дивіться, діти, справа в тому, що магнітне поле також характеризується магнітними властивостями. І от ми з вами домовляємося, що фізичну величину, яка характеризує магнітні властивості середовища, ми будемо називати відносною магнітною проникністю. А чому відносною? Відносна, значить, вона знайдена як відношення чогось до чогось. Так от ми з вами домовляємося, що буквою мю ми будемо позначати відносну магнітну проникність середовища. Ось така формула. Мю дорівнює B поділити на B нульове. Що таке B? Це магнітне поле всередині даного середовища, а B нульове – магнітне поле у вакуумі. Ну, відповідно, діти, якщо ви візьмете ось цю таблицю, ось цей збірник, то ви зможете знайти у хороших збірниках магнітну проникність середовищ різних. Але мені потрібно, щоб ви знали, що це пов'язано з тим, що, дивіться, магнітне ж поле не обов'язково виникає тоді, коли по провіднику протикає електричний струм. Пам'ятаєте гіпотезу Ампера? Ампер сказав, що кожен атом можна роздивлятися як міні-магнітну стрілку, як маленький міні-магніт. Так от, у деяких речовин ці міні-магніти розташовані як попало, що хотять, і як хотять, так і роблять. А в деяких вони цікаво розташовані. От назвали і домовилися, що оцей маленький, діти, розміщена маленька частинка будемо називати доменом. Так от дивіться, що тут цікаво. Одна з основних властивостей частинок, з яких складається атом, наявність у них власного магнітного поля, так як я вам тільки що й говорив. Це поле характеризує фізичну величину, яку називають власним магнітним полем. Тобто в даної лінійки власне магнітне поле, а в даного магніта постійно власне магнітне поле. І от, діти, для плоского контура із струмом, а я вам показував, магнітний момент, а магнітний момент будемо позначати буквою P з індексом M, звичайно, з вектором Ми будемо знаходити за формулою І С. Ну, давайте скалярну візьмемо без вектора. Де І добуток сили струму, а С це площа, обмежена цим контуром. Тому власний магнітний момент частинок додаються і створюють власний магнітний момент атома і молекули. Ну і от ви зрозуміли, да, діти, що магнітні властивості речовин і залежать від суми оцих магнітних власних моментів кожного домена, кожної діляночки цієї речовини. У деяких вони додаються і підсилюють одне одне, а в деяких випадках вони додаються і послаблюють одне одного. За значенням відносної магнітної проникності, відносна магнітна проникність мю, розрізняють слабомагнітні речовини і сильномагнітні речовини. Це зрозуміло. А далі, діти, ми переходимо до вашої самостійної наполегливої роботи. Дивіться, вам треба буде ваш зошит, діти, поділити на три частини. Зробимо таку імпровізовану таблицю. Так, як у вас в підручнику, так і ми напишемо. І так, перша велика група речовин – діамагнетики. Діамагнетики. Тобто намагнічуються, створюють слабке магнітне поле, напрямлене протилежно до зовнішнього поля. Далі, діти, велика група речовин, яка називається парамагнетики. Парамагнетики. Від грецького поряд. Намагнічуються, створюють слабке магнітне поле, напрямлене в той самий бік, що й зовнішнє магнітне поле. І, діти, феромагнетики. Феромагнетики. Ну, зрозуміло, ферромагнетики від слова залізо. Ці речовини намагнічують, створюють сильне магнітне поле, направлене в той самий бік, що й зовнішнє магнітне поле. От ваше завдання, діти, вам потрібно у вашому підручнику, параграфі 15, дуже уважно і вдумливо прочитати сторінка, дивіться, 85, Тере, сторіночка 88. Ну, я вам напишу, щоб ви не забулися, сторінка 85, тире, сторінка 88. І виписати, діти, властивості і все, що стосується діа-, пара- і феромагнетики. Нас дуже буде цікавити відношення і вектора магнітної індукції. Отак, ну, розберетеся, діти. І дуже буде цікавити мю коефіцієнт, оце відносна магнітна проникність речовини. Оці величини мені треба записати. Я вас дуже прошу, мені потрібно, щоб ви вміли усно, толково охарактеризувати кожну групу речовин. І на наступному уроці я, діти, з вами проведу бесіду онлайн, звичайно, або бесіду очно, якщо ви будете присутніми в школі. І кожен з вас, хто буде, спробує охарактеризувати той чи інший вид речовин щодо його магнітних властивостей. Тому, діти, у вас робота є, я вас припрошую до цього віднестися серйозно, тому що це все, що нас оточує, це цікаво, і ми з цим живемо. Нам потрібно це знати, щоб вміти і розуміти, що відбувається навколо нас, і вміти його пояснити. Всім здоров'я, до зустрічі, діти!